Ну, я ще раз хотів уточнити, чому чи як рак піддається корекції молекулярним воднем?
Значить, чому піддається корекції молекулярним воднем? Тому що при ракові є дефіцит електронів.
Так.
Організм йде в рознос, він руйнується.
Угу.
Тому що порушена окисно-відновна рівновага.
Так.
Дана вода, маючи молекулярний водень, чи це джерело вільних електронів, здатна зупинити процес.
Ага.
Звичайно, це не за день. Я розкажу пізніше, як треба пити, скільки. Наступне, це вода з від'ємним редокс-потенціалом. Це ще один плюс, який дозволяє вирівняти оцей окисно-відновний потенціал в воді, зменшити інтоксикацію. І це вода лужна.
Ага.
Лужна. Тобто маємо три позиції: насичення молекулярним водним антиоксидантом, від'ємний редокс-потенціал і лужна pH.
Так. Два, три.
Одночасно три позиції. Кращого продукту для профілактики і продукту, який разом з іншими засобами лікування, я на сьогоднішній день не бачу при онкології. І як сказав один професор із Канади, що молекулярний водень – це висхідна зірка на сьогоднішній день при понад 200 вже патологіях.
Тоді... Угу.
Питання стоїть зараз ввести їх в протоколи, як це зроблено вже в Японії ще в 1963 році.
Ого. Ого. Тоді в мене питання, як і скільки вживати водневої води для профілактики онкології і при наявності онкопроцесу?
Дивіться, спочатку я хочу, щоб ми наші слова перевели у діло.
Так.
Значить, десь півгодини тому перед ефіром я налив цей термос водички, і ось показник. Ми говоримо ОВП, ОВП.
Угу.
Так давайте ми його поміряємо.
Так, заряд води.
Ось такий прилад ОВП, ОВП-метр.
Так.
Зараз ми попробуємо так, щоб було добре видно.
Видно. 200, мінус 260, ого, мінус 200, нижче, нижче, о, 296. Мінус 300, о, мінус 300 мілівольт. Оце якраз прилад, яким замірюється заряд води.
Мінус 300 мілівольт. Так, це є ОВП-метр, який кожен може собі придбати в інтернет-мережі, він доступний, не є там захмарна ціна його.
Так.
От, для того, щоб перевірити, що цей термос дійсно працює. Бо є люди, які вірять на слово, а є, які вірять приладам. Ми показуємо і так, і так. Наступний показник – це прилад, який ось тут десь внизу пише H2 метр. Ось, прошу, H2 метр.
Угу.
Це він вимірює кількість молекулярного водню. І зараз ми про це доведемо.
Що скільки водню міститься в воді, але не той H2O, а вільного молекулярного воду є 0,36 ppm. Я так зрозумів, це одиниця виміру, так?
Так, 30. Дивимося. Це ppm. Видно, так?
Да, я бачу. Так, не дуже відсвічується 0,40.
0,40, так?
Так.
Значить, він буде зростати і далі. Значить, дослідження, які на сьогоднішній день вже зафіксовані, якщо є 0,3, це вже є профілактична, 0,4, 0,5 – це вже є лікувальний ефект.
Угу.
І міряємо pH.
7, 7, да, 7,8.
7,8. 7,8. Маємо слабколужне pH.
Так.
Значить, ще раз те, що я говорив, зараз я довів прикладами цими експрес-методом.
Так.
Маємо від'ємний редокс-потенціал, потужне насичення молекулярним воднем і лужний показник pH.
Так. Є. Є. Так.
Це разом тут є, тому найкраще, коли вже є зафіксований онкопроцес, ось такий воду заливати на ніч, випивати зранку, щоб вода постояла якомога довше, тобто 5, 6, 7, 8 годин через ніч. Тоді вона буде мати потужний від'ємний редокс-потенціал.
Угу.
Власне, коли є онкопроцес, треба, щоб було мінус 250, мінус 300.
Так.
Вміст молекулярного водню 0,3, 0,4, 0,5, він буде, 0,6 навіть буде.
Ого.
Тут. Випиваємо, не силуючи себе, випиваємо 100, 150, 200, в 2, 3, 4 прийоми, так, щоб до сніданку випити пів літри води точно такої. До сніданку. Можна і більше. Я спокійно випиваю пів літри до сніданку водневої води.
Ну, я теж за три заходи, три рази і все.
Так. Це, тобто не зараз, не гвалтувати себе, але на протязі години часу до сніданку від пробудження можна випити. В подальшому через 30-40 хвилин після сніданку продовжуємо випивати. Так, щоб до обіду випити літру і після обіду випити літру такої води. Закінчили пити, знову заливаємо, через півгодини ми маємо знову воду насичену.
Угу.
І випиваємо на ніч. Небагато, 100-150 мл також випиваємо, тому що організм підданий онкопроцесу, піддається інтоксикації, піддається оксидативному стресу, і наявність молекулярного водню буде зменшувати цю інтоксикацію.